Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні подивимося чудовий-чудовий бій від мого друга танкового. Це в нас грає Каліпсо з клану ГУР на Омоні, так званому, або Дробина, хто як називає. Відповідно, бій 10, ну, одні десятки тільки. Танчик, дивлюся, в стилі. Це, по-моєму, стиль випадав з коробочок, якщо я не помиляюся. От. Дуже і дуже токсична машина на своєму рівні за рахунок своєї рикошетної броні. Пробиття тут хороше, 293 на базових снарядах і на комулях, я не пам'ятаю, 360, що дуже і дуже чудово. Так, в мене збилися налаштування трошки, тому треба карту стандартно зробити. Отже, їдемо ми на ліву сторону. І дивлюся, буде тут відігрувати від ну, такої ПТшної позиції. Зупиняємося біля кущика. Ніколи не люблю на цю позицію, звичайно, їхати. Можливо, після <laughs> даного реплею почну. Тому що результати я бачив, результати хороші, але сам бій я поки що не бачив. Вирішує наш герой проїхати трошки вперед. По союзниках у нас біда підонька, тільки 140, і Центуріон взагалі там зайнятий своїми справами. Даємо шот в коня, і він тут відразу нас пробиває, причому ББшкою. По ситуації більша частина у нас на льодовику так званому. Тут у нас не все так добре, як хотілося б, тому що у нас прикривають тільки СТшки, ну як прикривають? <laughs> Вони є, але якби їх і нема. Бачимо, суперкінь нас продамажує доволі сильно, причому на базових снарядах, тобто не на голді. Попадає він нам. Можливо, за рахунок того, що стоїть вище нас на рельєфі, закидає нам просто в кришку МТО. Перезаряджаємо на кумулі. Тобто кінь доволі часто пробивається саме кумулями. Особливо там лючок дуже любить його кумулі. Там прям залітає на ура.
Тут у нас доволі багато хпшок. Їхні важкі танки приїхали сюди. А 705-й, звичайно, це не такий міцний хлопчик. Його попробуй пробий. А от Маус бортом, оце от, та, це от. Потрібно користуватися такою шарою. Поки що 2000 настріляли і 1500 натанкували. Я так розумію, зараз всі просто будуть по нас кидати, да? Не пробили, погано полетіло. Полетіло в праву сторону пулька. Як бачимо, от чому, власне, я кажу, що цей танчик доволі таки, ну, токсичний в теперішньому рандомі. Тому що дуже-дуже рикошетна броня. В лючок доволі часто взагалі не пробивають його, а подекуди просто у нас рикошетить від самого лючка. Тобто він такий... <clears throat> Лючок такий неоднозначний. Тобто один раз ти пробиваєш кожним шотом, а бувають такі моменти, яких снаряди просто від нього відскакують. Також по ВЛД у нас також доволі така цікаве ВЛД, тобто комулями з великим пробиттям буває пробиваєш, буває ні. Хіба що попадати треба в тоненьку планочку знизу. Ну, танчик дуже-дуже цікавий. Поки я тут говорив, ми тут залишаємося шотні. 4800 поки що натанкованого, 3200 настріляного. Добиваємо 705-го і заряджаємо під калібри на коня. Ситуація поки що на нашу користь, тому що по ХП наша команда, звичайно, виграє. <laughs> Заряджає фугас. Ні, все ж таки вирішує на ВБшку. Ну, фугасом тут можна було, в принципі, добрати, теоретично. Якщо хороша альфа пройде. Ну що, спробуємо. Забирай суперкінь 121-го, відповідно, ми маємо можливість виїхати і забрати коня.
По суперниках ми ще знаємо, що там Вазік десь. Невідомо де, звичайно. Ну, скоріше всього, він на тій позиції і залишився. Навряд чи він би зміг до нас під'їхати без засвіту, тому що там наші ПТшки стоять. Також, ну, по ХП плюс-мінус одинаково. Тут Леопард чи буде виїжджати, чи ні, напевно, що буде. Бачимо, Вазік все ж таки засвічується і приїжджає до нас. Ми тут думаємо, а куди, власне, поїхати, куди постріляти по кому. І наш герой вирішує все ж таки поїхати на Вазіка. Також імба, імба імбіще Вазік. Тому що дві пульки за 2 секунди на 1000 хп, це, вибачте мене, це один з кращих тяжів на 10 рівні. Не пробиває він. Ну, тобто він доволі таки халатно ставиться до ОМОНа шотного. Намагається вицілити НЛД. Ми просто клінчуємо його. Намагається нас трошки закрутити, але, ну, ОМОН сам по собі дуже-дуже верткий. Я так розумію, що він пішов на перезарядку. <laughs> А він що, на циклічній пушці? Чи, напевно, на циклічній, тому що я думаю, що він би вже стріляв, якби це. Якби був на два снаряди. Не заходить нас вертуха в Леопарда. Тим часом 5400 шкоди, 6600 натанкованого. Ну, для шотної ПТшки це <laughs> дуже-дуже хороший результат. Щастить нашому герою, те, що його не пробивають. Зацілюємо Мауса. І він залишається шотний. Добре, що він грає на звичайних снарядах, тому що голдовими нам було б доволі таки не смішно проти нього грати. Тому що Маус здатен і раннього розібрати. Погано залітає снаряд, попадає в стик, відповідно не пробиваємо. Підстрілюється Маус кудись в молоко, тобто не залітає в нього по нашому лючкові. І добираємо Мауса. Ситуація знову ж таки на нашу користь, там СТ-2 поки що продавлює, але проблема в тому, що в нас, власне, ХП просто немає. Тобто якось агресивно зіграти у нас немає можливості. ХП в нас усі тільки в СТРВ, фактично. Інші наші союзники також вже там шотні.
Леопард від'їхав, відповідно, можна трошки далі проїхати. Гриль засвічується на базі, відповідно там, де й був. Цікаво, де ІС-4 їхній. Тобто він світився ніби знизу останній раз, наскільки по міні-карті видно. Цікаво, куди в них пропав ІС-4. Чи поїхав він, коли СТ-2 засвітився за ним вперед, невідомо поки що. Їдемо, я так розумію, розбиратися з грилем. Гриль потрошку ваншотить наших союзників. Тобто ситуація, що то вимальовується, не сильно добре. Засвічуємо якимось чином леопарда. Причому він нас не бачить. <laughs> Дуже цікаво. Тобто він нас побачив тільки на самий кінець, як під'їхав вперед. А ІС-4 <laughs> у нас на базі. Тобто він об'їхав льодовиком і поїхав на нашу базу. Нам зараз потрібно дуже швидко розбиратися з грилем.
Потрібна підтримка.
Хоче наш герой розміняти хпшки СТРВхи для того, щоб, власне, продамажити гриля фугасиком. Заряджає уже ББшку для того, щоб, напевне, пробити. Тому що фугас, ну, в принципі, тут хороші фугаси. 90 мм, плюс-мінус. Але їх може не вистачити. Забирає гриля і, відповідно, я так розумію, будемо їхати на базу нашу. 7100 у нас показується і 7000 також заблокованої шкоди. 6 фрагів, тобто воїна ми вже собі заробили. І нам залишається доїхати ще там поковиряти Іса 4 трошки, якщо залишиться щось, звичайно. У нього 1300 чи скільки хп. Погано показує.
<laughs> Китайська ПТшка грає на фугасиках. Ну, можливо, хлопець просто вирішив на виручку, так би мовити, збити із Іса хпшки. Цікавий вибір снарядів, звичайно. І, я так розумію, нам залишають ще одного фражика. ІС-4 просто вже на нас їде. Там також доволі непогані комулі. Ну, вони слабенькі, звичайно, як на свій рівень, але тим не менше. Добираємося четвертого, і це 7 фрагів. Давайте подивимося більше на результати бою. Отже, це у нас майстер, це у нас сталева стіна, основний калібр, воїн. 7 фрагів ми, 7 ворогів ми забрали, 8138 шкоди, 7000 ми <laughs> натанкували, більша частина з якої натанкованої шкоди це в нас були абсолютно шотними. Топ-1, звичайно. Я ж кажу, ІС-4 хороший танчик, 5000 він накидав, також молодець. Отже, дякую Каліпсо за такий чудовий бій. Всім гарно дякую за перегляд також. Бувайте!